Це знову Майнкрафт. Коротше, чому я призупинив ту серію? А, fuck you! Fuck you! А ну-ка, звалив звідси. Чому я призупинив ту серію? Бо я зрозумів, що в шахті я буду довго. А от, наприклад, я тоді зробив на початку серії румтурчик маленький і показав шахту. Нехай те відео буде таким міні-трейлером до цієї серії. А в цій серії, можливо, це буде не одна серія в шахті. Будемо вже шукати ресурси якісь. Ми знайшли поки що в минулій серії тільки одне залізко, а думаю, можна підніматися далі. Так, я хотів в попередній серії піти, де там воно було, оно, де там залізко, туди нам і потрібно. А потім уже підемо отуди, от на дерев'яні споруди. Давайте, ну, так от, щоб не впасти. Спочатку треба мені поповнити хпшку. Це я зроблю кавуном. Давайте поїмо кавунчика. Так, тепер мені треба зробити ось так от і якось ось так от, щоб я допригнув просто. Бо це дуже ризиковано. Так, оп. Так, все, допригнув. Тут освітлюємо все, щоб я бачив. О, тут є водичка. Це дуже-дуже прекрасно. О, тут є залізко, ще більш ніж прекрасно. Давайте тут от освітлимо. Там є мідь, але мідь мені не потрібна. О, тут ще є залізко. Давайте одразу я позбираю. Я буду думати, що тут її багато. Ні, вона падає. Стоп, а що там мені інтересно? Там щось, я не знаю, що там. Там щось зелене. Так. Не зрозуміло. А, це оця от штука. Зберу її. Нехай буде просто. Тут освітлю все. Ну, щоб було видно, що я тут був. Так, я чую не дуже хороші звуки. Тут є глина ще також дуже добре. Fuck! Давай, спускайся. Ти думаєш, тебе боюсь? Думаєш, ти крутой? Так, ну-ка, ну давай, ну що ти, спускайся. А, я меч не взяв. На тобі, все, ваншотнув. Так, продовжуємо збирати залізку. Тут залізки, до речі, набагато більше. Мені пощастило зараз із залізкою, що дуже добре. Ресурси випадають у мене, тому треба бути пообережніше і все, і піднімаємося звідси. О, стоп, я не зібрав ще все, що мені потрібно. Факела було б непогано також економити, але, ну, якби в мене Вугілля є, тому проблеми з факелами не повинно бути. Десь тут ще було, так, ось сюди ще є залізко, давайте його ще позбираю. Залізко в першу чергу мені потрібно не для кірочки, а для щиту, щоб я міг в шахті спокійнісінько собі оборонятися від усілякої нечисті, такої як павуки і такої як там зомбарі і кріпера всілякі. Тому було б непогано навіть тут змайструвати якусь, знаєте, піч, переплавити все, верстат зробити і зробити собі щит. Але є проблема одна, я не брав дерево, але я знаю, що бачу там, що є ось що, там є така дерев'яна споруда, яку можна було б трішечки собі забрати з неї дерево. Там такі просто... О, fuck! Він навіть не попав по мені. Боже, який ти лох. Де він? Він розбився, а ну де він? Так, коротше, але все. Давайте ще тут я похожу, подивлюся, чи є тут от залізко. Так, тут ми знайшли залізко. Тут мідь, мідь нам не потрібна. Мідь це саме некорисний блок, не блок, а копалина. Корисна копалина, корисна, не корисна, не корисна, корисна копалина. От якось так от. Так, ну я бачу, що тут вже нічого немає і можна вже підійматися. От туди от іти, бо я там бачу, що є. Є те, що мені потрібно. Що це за блок, до речі, мені інтересно. Це у нас андезит. До речі, андезит там можна було б накопати, але я не хочу зараз собі інвентар забивати. І з нього можна робити дуже гарні блоки, але я цим займуся трішечки пізніше. Давайте тут ще все. Чому? А, ось так от. Давайте тут ще освітлимо все, щоб бачити, що тут відбувається. Ай! Чому так багато павуків? Я не розумію. Ви що, щенки позорні? А ну-ка йдіть звідси. Іди, сучок. Як би це дивно не звучало, але сучок це на дровах така штука є, це не матюк. Так, сучки. І за них я не можу нормально... А! Що? Що сталося? Чому я помер? Мої ресурси. Куди бігти та? В мене немає спаунпойнту тут. Біжимо, біжимо, куди глаза бачать, куди очі бачать. Мене вбили, це дуже хріново. Мені знов треба йти шукати це все. А я ще й не знаю, де я.
Там. Так, я бачу факели, дуже прекрасно, я вже бачу, куди мені треба йти. Тільки треба набагато швидше йти. Коровка, добрий день, everybody. Мене вбив містер Кріпер. Містер Кріпер, який зараз пошкодує. Так, все, заходимо, одразу біжимо в шахту, бо, блін, мої ресурси, мої ресурсики. Я не хотів їх так просрати. Так, містер Кріпер, ну начувайся, хоча ти і так уже помер від того, що ти зірвався. Так, вот так вот. О, до речі, в цей раз вийшло. Так, давайте вот так от. Ого, це я паркур-мастер, звісно. Оп, оп, учіться. Далі куди? Ага, далі хрін пойми куди. Блін, блінський. Прийдеться забрати цей блок земельки, підставити його під себе. Тепер зламати оцей блок земельки, підставити його під себе. І де мої реси випали? Ось сюди. Яка я тупая, яка тупая, я, конечно, я таке створіння просто тупе. Як можна було просрати? А, як я упав. Дайте факели. Щоб вас... Нічого не бачу, нічого не видно. Кувшин, який нахрен кувшин? Він мені не потрібний. Так, тут є хоч щось корисне? Де? Де? Куди йти, блін? Де я знаходжуся? Йошкін Макарьошкін. Воно де вони всі знаходяться, мої ресурси. Давайте от сюди йдемо. От. Є, підібрав факели. 24 факели. Вони ж було більше, ні? Так, де ще мої ресурси попадали? О, це діду потрібно, це діду потрібно. Забираю все, абсолютно все, що попадало. Рівень був сьомий, я його втратив, на жаль. Але таке життя, воно де ще попадало усе просто. Ох, як усе погано. Треба бути набагато пильніше. А, це не ресурси! Це скелет! Пішов геть, пішов, будь ласка, йди геть. Так, все, ресурси, які я підібрав, мабуть, усі-всі. По-перше, треба взяти ось так от, по-друге, треба взяти ось так от, по-третє, треба взяти ось так от. Залізко. Стоп! Що? А, 20 заліза є, фух, все є. Все на місці. Кріпер, fuck you. Fuck you, звісно. Давай, що ти? Не можеш зірватись, да? Лох! Да, блін! А, та, ти що? Ти страх втратив? Отримуй створіння тупе. Фух. Так, мені треба взяти земельку і зараз похилятися. І тут усе освітити, щоб мене не чіпали. О, залізко є, залізко є, це дуже прекрасно, але мені треба зараз дуже швидко похилятися. Воно де йде зомбі, якийсь дуже дивний, до речі, я такого ніколи не бачив. Так, зараз треба ось так. До речі, треба було, коли я йшов, треба було взяти дерево. Ех, на жаль, я не встиг взяти. Так, залізко позбирала. А ну-ка, давай, виходь на чесний бій, зомбак тупий. Отримуй по ногам, отримуй, отримуй. Все, завалив. Воно де ще один ходить, але фіг з ним, якби. Тук. Блін, я дуже переживаю, щоб я нічого не втратив із того, що я поназбирав. У мене стільки хламу всілякого, який мені не потрібний зараз. І забиває мені просто так інвентар. О, зомбі-житель, до речі, тебе б можна було асимілювати і зробити із тебе нормального жителя. Та пішов ти геть! Ти тупий чи що? Я не зрозуміла. Тобі говорю, що ви ідіть геть, геть мене ви. О, я в тупіку, але мені все одно. Мій меч, а твоя голова з плеч. Не пам'ятаю, в якому це було оповіданні. Так, а тепер тримаємо курс туди, куди я і хотів тримати його. Оце був курс кудись. Блін, а я не пам'ятаю, з якої сторони він був. Я дивився звідси, і він був. Залізка була десь тут. Але де? Мені потрібна залізка. До речі, освітлюємо все. Скільки у мене зараз залізка? 25 штук! 25 заліза! О, fuck! Звідки? Хто? Тікаємо, тікаємо. Хилятись треба, хиляємось. Звідки? Хто на мене напав? О, я бачу залізку. Ви бачите також? Воно де воно? Да, я вже дуже близько біля нього. Воно де зомбі, мені треба підхилятися зараз. Давайте почекаю поки що. Підхиляюся заодно. Що тут у нас? Тут у нас, окрім міді, немає нічого. Так. Ну, а хто мене ударив тоді? Я від когось отримав урон, але я не знаю від кого. О, а ні, то мідь, то не те, що мені потрібно. Хто ж по мені стріляв-то? Воно, де я ще бачу залізку. Тут так небезпечно ходити, правда, але нічого. Я думаю, що це був скелет, але скелет це не така уж велика загроза. Набагато більша загроза це кріпери, які підкрадаються із-за спини. Не просто як миші, їх не чутно. Так, де я там бачив залізку? О, Фух, чуть не упав. Прекрасно. Давайте. Він знов стріляє. А, воно де він наверху сидить. Так, ну, ти наверху. Мені все одно, ти зовсім не міткий стрілець. Ау, fuck! Забирай свої слова назад. Та пішов ти в дупцю. Все, ти не попадеш. По мені ти не попадеш. Так, мені треба прибрати звідси воду. І було б непогано іще... Ой. Няу! Блін, що я натворив? Ласка, тільки спробуй попасти по мені. У мене пів ХП, я сюди не доберуся просто. Ой. Отак от себе заблокадую і все. Так, тепер хиляємось, як можна було упасти. Це ж просто капець якийсь. Так, освітлюємо все, щоб бачити, що навколо. О, є вугілля! Це діду потрібно, це класно, що є вугілля. Що тут ще є? Є redstone, це також діду потрібно. Redstone, да любий ресурс мені потрібний наразі. Окрім міді, мідь фігня. Так, я не признаю мідь за нормальний ресурс. Ну, трішечки. Да чому? Чому в мене так швидко з'являється голод? Кавуни, ви не допомагаєте, ніфіга. Так, все, можна підніматися. Та якого хріна? Це із-за тебе все? Чому я не можу поставити земельку то, а? Ну, добре. Головне, щоб оте от створіння мене зараз не зафігачило. Давайте ось тут от все буду освітлювати. Тик, тик. Так, ну якщо що, то тут є вода і я не розіб'юся. Тому можна сильно не перейматися. Є. Я знову тут, я знову можу збирати залізку. Так, збираємо. Було б непогано зараз піти до себе в будинок, викласти усі ресурси свої, бо інвентар уже забитий, переплавити залізко і пройти сюди тільки уже із щитом. Бо я без щита, як бачите, як риба без води. Так, я зібрав ото, що було там. Ні, я бачу, що не зібрав, я до туди ще не дібрався. Але там ще досі сидить ось це от створіння. Але нічого, я буду намагатися обережно. Ага, він уже цілиться. Оп, і попав. Але, ні, не нічого. Так, ну я повернуся ще туди. Мені треба до будинку дібратися.
Хоча ні, так хочеться. Жадність, звісно, мене погубить, але, блін, ну це ж залізко. Ну, на початкових стадіях мені так потрібно. Добре, жадність хоч погубить мене, але я буду намагатися. Давай. Я буду робити отакі от штуки, щоб я міг просто сховатися вдруг що від нього. Хоп, хоп, він уже цілиться. Хоп, хоп. Тихо подратую його. Так, іду от сюди, от, щоб він не попадав по мені. Так. Оп, оп, прекрасно. Цілься. Так, все, він мене втратив. А, fuck! Да він цілився у мене прям. Так, ні. Я зроблю це. Є. Є. Фух, я від води позбавився прекрасно. Ах ти ж, водичка невеличка. Вона тут повсюду. Але нічого, дивіться, робимо ось так от. Води... Моє залізо! Куди воно упало? Куди воно упало? О, я його не бачу. Я його не бачу, на жаль. О, він стріляє по мені знову. Так, а тут нема більше ніде залізки. О, є залізка, прекрасно. І ще тут можна. Тут... О, ще залізко є. А, тут водичка є. Так, все, забрав залізко, все, мені цього вистачить. Бо жадібність мене точно погубить, тому можна спокійнісінько, спокійною душею із 35... Що це? Ви також це чули? Думаю, що це не я один. Так, тому можна вже на шифтіку прибиратися звідси до мого будиночку. Хоча я міг би і туди піти. А чому я сюди лізу? Я що, не хардкорщик чи що? Фу, не хардкорщик. Ай, боляче. Ну, зате я паркурист. Я паркурист в Майнкрафті. Тому можна провалювати звідси. Хоп, оп-оп. Так, прекрасно. Була б в мене відро з водою, до речі, яке також треба змайструвати відро. Відро діду також потрібно. Я бачу ще залізко, тому можна його буде зібрати. Так, ліземо сюди, освітлюємо все. До речі, і факели треба зробити. О, і ще бачу залізко, це прекрасно, діду це потрібно. Давайте підіймаємося до нього. І отут, щоб вона падала до мене. Зробимо просто ось якось ось так от зробимо.
Все, залізко ти у мене в руках прямо. Ось сюди ще залізко. Як смачно. О, сюди ще залізко. Прекрасно. Прекрасненько. Більше ніде немає. Давайте покопаюсь, подивлюсь. Ех, більше, на жаль, ніде немає залізка. Давайте ось так от наперед подивимось. О, я більше ніде не бачу залізка, зате я бачу павукана. Павукана важко не побачити. Коротше, провалюємо звідси. Мені тут уже робити особо то й нічого без щита і без факелів. Так, підіймаюся сюди. О, бачу ще залізко, але тут дуже темно. І я десь тут поблизу бачив зомбаків. Вони десь тут були. Давайте обережненько спробую зібрати оцей от шматочок щастя. Оп, оп, все, я вже недалеко. Головне зараз не впасти. А то якщо я впаду і втрачу це все, то я бігти вже не дуже в мене велике бажання буде бігти за ресурсами. У мене буде бажання вимкнути просто гру. Так, було б непогано ще позбирати ось це от щастя, тому давайте я, напевне, так і зроблю. Оп. І збираємо тепер вугілля, бо вугілля також діду потрібно. Заодне й прокопаю шлях до будинку свого. Так, о, як тут багато вугілля, це діду також потрібно. Забираємо його, забираємо. О, заодне собі поверну зараз сьомий рівень. Я що сьомий поверну? Ні, я поки що тільки шостий повертаю і упало вугіллячко. Але нічого, все, я вже біля будинку свого. Я можу спокійнісінько до нього підійматися. Так, оп, оп, так. Де він тут? Він тут, от. Ось так от, ось так от, ось так от. Все, я дібрався до будинку, а хоча, знаєте, навіть можна на цьому було б цю серію завершити. О, рибалочка така нормальненька просто, мені здається. Давайте для прев'юшечки чисто ось таку от зроблю, чи ще якусь, я хз просто. Ну, коротше, розберусь, яку зробити прев'юшечку. Ось тут, до речі, я хотів зробити якийсь склад, я, мабуть, його тут і зроблю, але зараз мені потрібно це все поставити на переплавку. Забираю жарену курицю, ось так от роблю. Мало, звісно, я вугілля назбирав. Зараз треба накрафтити дуже багато пічки. Мені потрібна пічка, дуже багато при тому. О, давайте десь плавильню зробимо. Наприклад, Ось тут нехай буде плавильня у мене, в цьому ось куточечку. О, я вибачаюсь, ще не я. Так, вибираємо і будемо зараз плавити всю мою здобич, яку я назбирав. А, все, закінчилися пічки. Не прекрасно, але прекрасно. Відійди, панда. Тут немає те, що мені потрібно. А тут немає те, що мені потрібно. Да де все вугілля? На чому мені все підсмажувати? Реально нема вугілля? Да ну це якийсь жарт. Фу, реально нема вугілля. А мені то багато плавити і не потрібно. Мені потрібно дочекатися дня і все. Все, що мені зараз наразі потрібно. Так, скільки там уже наплавилось? 6 слитків. Прекрасно. Да мені і так, мені, в принципі, ну так, багато мені плавити не треба. Мені майже нічого плавити не треба. Я б на цьому завершував насправді цю серію. Я вже не знаю, яка це по рахунку серія, але якась це серія просто. Прикольненька серія. Вийшла, багато чого зробили. Насправді, я знаєте, що зробив? Я б зараз виклав усі от предмети, окрім топора і меча, і вийшов би на вулицю, і сразився б в бою, чесному чи нечесному, і зібрав би собі хоч трішечки дерева, бо дня чекати, ну хто я такий, щоб чекати дня? Ну, а що? Я що, не оце, що, ну, тупий, що ли? Звісно, зараз піду до монстрів, красти у них дерево і їхнє життя вкрадати. Так, факели. Ну там освітлення у мене є. Давайте ось так от сховаю. І їжу також сховаю, бо вона мені також дуже потрібна. Так, виходимо. Головне, з самого початку, відьма, да ти мене прямо чекала тут. Ну все, тобі відьма... Тікаємо! Я вже пожалів, що я вийшов сюди. Ні, я не хочу, не хочу, не хочу. Ниряємо, та й тут скелети ще, йошкін-макарьошкін. А тут є хоч щось, що мене може не вбити? О, тут є. Воно не поповнює? Чому? А чому я помер-то? Путає лаву з полом. А, то лава була, я думав, то кисень воно дає. Ну нічого, уже день. А зараз підберу всі свої ресурсики і збудуємо, напевне, щит. А хоча я, напевне, зроблю це за кадром, ну і що вам все дивитись, це буде дуже нудно. Тому, о, тростничок, тростничок, до речі, давайте я зберу його увесь тростник. Тростник діду потрібний, ми, можливо, у майбутньому зробимо якусь ферму тростника.
Тюк, тюк. І ось. А він може на землі рости? А ви це бачили колись? Я не знаю, я не бачив, щоб тростник на землі ріс. Так, все, ідемо от сюди. Можна на цьому цю серію завершувати. Думаю, що всім сподобалось. Улов був хороший. Назбирали 35 залізки. Думаю, що всім сподобалось. Ще раз повторююсь. Всім пока.